Волошин Максим Ігорович, вступаючи у ряди громад... дитячої громадської організації «Ольбери», перед своїми товаришами урочисто обіцяю виконувати самому закони України, правила організації «Ольбери», постійно вдосконалюватися як фізично, так і духовно, вести здоровий спосіб життя, завжди бути прикладом для інших у всьому, завжди пам'ятати, що Ольбер усі двадцять чотири години Ольбер.
Так, давайте похлопаем. Так, а теперь, значит, официально тебя принимаю.
Радою даної мені посвящаю тебе в Ольбер.
Так, юрист, значок. И ты забираешь у него обещание. Так, молодец, давай я тебя поздравляю. Так, а теперь ты иди с самого начала и всем руки пожми. Итак, следующий смелый есть? Давай, подходи. Так, и вы встаете пока в конец строя, а потом уже на следующем собрании по росту будет. Так, ты готов, да? Хорошо.
Я Волочиниця Артур Русланович, вступаючи у ряди дитячої громадської організації «Ольбери», перед своїми товаришами урочисто обіцяю виконувати самому закони України, правила організації «Ольбери», постійно вдосконалюватися як фізично, так і духовно, вести здоровий спосіб життя, завжди бути прикладом для інших у всьому, завжди пам'ятати, що Ольбери усі двадцять чотири години Ольбери.
Все, поздравляю. Так, похлопаем. Хлопаем. Подожди, подожди. Юрист. Давайте, кто там смелый. Так, все. Сейчас он пройдет весь строй, и ты начнешь. Вот энего. До груди уже не хватает, молодец.
Сейчас ты будешь так здоровать.
Все, в конец строя, теперь тебе слово. Держи.
Я, Демидишин Максим, вступаючи у ряди дитячого громадського організації «Ольбери», перед своїми товаришами урочисто обіцяю виконувати самому закони України, правила організації «Ольбери», постійно вдосконалюватися як фізично, так і духовно, вести здоровий спосіб життя, завжди бути прикладом для інших у всьому, завжди пам'ятати, що Ольбери усі двадцять чотири години Ольбери.
Там будешь маленькая вырезать. Так, проходи весь строй.